Вам щастя в новому році, вам щастя в новому році, вам щастя в новому році, бажаємо ми, здоров'я, любові, втіхи, щоб були веселі діти, здоров'я, любові, втіхи у році новім, хай в домі у вас все буде гаразд.
Скрудж зрозумів, що немає нічого ближчого і ріднішого за родину. Він помирився з сестрою Фен та почав турбуватися про свого племінника Фреда. Частин, значну частину своїх коштів він, чоловік виділив для створення ним фонду для допомоги сиротам, а вони дарували йому свою безкорисливу любов та тепло.
Коли Скрудж змінився та став добрим, біля будинку, де він мешкав, було багато безхатніх кішок та собак. Скрудж завжди купував корм для них та підгодовував їх. Згодом він вирішив побудувати для них притулок. Він був великим та гарним, там були дуже хороші умови. В ньому мешкало багато тварин. Він привозив їх туди, годував, вакцинував, за потреби лікував. Потім туди приходили люди, які хотіли завести собі домашнього улюбленця. Також у притулку була скриня, куди можна було внести благодійний внесок. З цих коштів Скрудж купляв усе необхідне для тварин. Ось так Скрудж творив добро для інших людей.